Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, сьогодні на пареміях ми слухали про Содом і те, що там відбувалося, про беззаконня, які дуже сильно прогнівили Бога, які стали вже просто мерзенними в його очах. І ми чули про те, як Авраам дозволяє собі в певному сенсі сперечатись з Богом, випрошувати у нього якось, у нього там наполягати на своїй думці про те, що помилуй це місто заради 50 праведників, або заради 45, або заради 20, а якщо не знайдеться 20, то хоча б заради 10. І велика біда полягає в тому, що сьогодні ми дуже часто повторюємо ту долю Содому, яка відбулась тоді. Ми знаємо, що ті міста Содом і Гомора, що вони були знищені. Є таке передання, що на тому місці зараз мертве море, там, де нічого не живе, нічого не росте. Хоча деякі наші туристи їздять туди купатися, люблять, але є передання, що ці міста були там. Але, знаєте, ми звикли, що Содом – це гоміки, що це от оці гріх содомський оцей, ми звикли до того, що так воно називається, і це безперечно так і є. Це є оця от голубизна, яка противна Богу. Але Содом – це не тільки це. Содом – це сукупність всіх беззаконь, на які здатна людина і які вона робила в давній час, і які вона робить на сьогоднішній день. Обкрадати бідного, обкрадати убогих, обкрадати старих, сиріт, вдовиць – це теж Содом. Наживатися на війні, коли приходять з-за кордону там допомога в мільярди доларів, а вона не доходить туди, куди потрібно, а осідає в чиїхось кишенях, це теж Содом. Коли якийсь там депутат або міністр краде, а на фронті немає на чому їздити, в час війни немає на чому їздити, нема чим заправляти машини, нема військовим чого їсти, і вони повинні за свої гроші купувати. Це теж Содом. Содом – це дуже, дуже багато чого. Безбожна освіта – це теж Содом. Коли дітей вчать не тому, чому треба, це теж Содом. Коли роблять таке з церквою, як зараз, от ми знаємо, що зараз поругання святих мощей в Лаврі, в Києво-Печерській лаврі, коли туди ці музейники залазять під видом того, що вони проводять інвентаризацію, це теж Содом.
І, на превеликий жаль, на цей Содом всі мовчать. Мовчить предстоятель, мовчить намісник лаври, мовчить братія, мовчать інші люди, які повинні би були висловлюватися. Вони мовчать, роблять вигляд, що це все нормально і нічого страшного і поганого в цьому немає. А це теж Содом. І пропаганда збочень – це безумовно Содом. Ми знаємо, як воно накочується на нас із цієї Європи проклятої, з цього загниваючого Заходу. І ми повинні дуже добре задуматись, чи знайдеться в нашій країні, в кожному конкретному місті ті 10 праведників, хоча би заради яких Господь помилує цей світ. Тому що іноді все буває набагато гірше, ніж нам здається. Уже пізніше, ніж ми думаємо. Брама може зачинитися в будь-який момент, як ми чуємо в притчі про 10 дів. Іноді буває, що про якісь наслідки, якісь закономірності ми, наприклад, знаємо. Ми можемо собі уявити. Частіше за все, що шляхи промислу Божого сокриті від нас. Але іноді буває таке, що ми можемо щось підозрювати. Наприклад, ми знаємо, що 25 років тому, коли святійший патріарх Філарет приїхав в Маріуполь для того, щоб освятити там єдиний хрест під будівництво єдиного в Маріуполі храму Київського патріархату, на нього напали місцеві мешканці, наускувані тодішньою владою, вони побили священників і розказували, що там була реальна загроза життю патріарха. І який би там не був патріарх Філарет, що би про нього не говорили, на ньому благодать патріаршества, на ньому цей високий титул, і таке поруганим не буває. І ми знаємо, що сталося з Маріуполем. Він в інших містах, можливо, в яких відбувалися злочини і щось страшне, і беззаконня, там могли бути свої гріхи, про які ми не знаємо, які не були настільки резонансними. Але можна, наприклад, сказати, що на тому ж самому багатостраждальному Донбасі, що там найбільше за всю історію робилося абортів. Найменше їх робилося на Західній Україні, хоча і там вони робилися, і в Києві вони робилися. А на Донбасі, в цих східних регіонах, які би на то не були причини, там економічні, соціальні, там історичні, культурні, але чомусь там їх робилося найбільше. І ми бачимо, яка важка доля спіткала Донбас. Ми не знаємо, що сталося в інших містах, які постраждали, і ми не знаємо, хто відмолив ті міста, які не постраждали. Тому що є такі люди, які своєю молитвою тримають світ. Є такі люди, які спасають інших, навіть, можливо, самі не підозрюючи цього. І іноді буває, що це навіть зовсім не ті, про кого ми думаємо. Ми думаємо, що це обов'язково монахи, обов'язково старці. Не завжди для того, щоб бути одним із тих 10 праведників, який своєю молитвою тримає світ, не завжди потрібно молитися зранку до ночі.
Буває таке, що в дуже довгій молитві думки розбігаються, і ти починаєш думати про щось інше, або там голова паморочиться, або їсти хочеться, або щось іще. Буває таке, що людині достатньо 5 словами до Господа воззвати, і вона цим і себе спасе, і спасе тисячу навколо себе. А якщо це ще й людина, яка практикує певний особливий зв'язок із Богом, яка практикує цю молитву Ісусову, про яку ми говорили зовсім недавно в неділю святителя Григорія Палами, яка може приймати оцю божественну енергію, оцю благодать від Бога і розсіювати її навколо себе, то вона тим більше допомагає і рятує, і відмолює. І це сокрито від людей, тому що люди не хочуть на це дивитися, тому що людям миліший видимий світ, а іноді навіть не просто видимий світ, а соцмережі всякі, оця віртуальна реальність, оцей весь штучний інтелект, воно миліше, ніж світ духовний. І тому дуже часто люди не можуть в собі розвинути оцю чистоту серця для того, щоб побачити, що насправді відбувається. Чому? Дехто це вміє. Ми знаємо про те, мені колись, наприклад, один священник розказував, який колись служив в Феодосіївському монастирі, потім його звідти вижили. Він розказував, що він по запаху відчував, які гріхи є в людей, коли вони підходили на сповідь. От людина ще не починала говорити, а він уже це відчував. Тобто такі от у нього були асоціації, типу ця інформація йому приходила так. Ми знаємо, що є ті, які відчувають щось, по-своєму, яким ця інформація теж від Бога приходить. Різні є. Кажуть, що якщо б ми бачили, що насправді відбувається в храмі під час літургії, ми би не хотіли ніколи, щоб вона закінчувалась. І ми би навіть пил з підлоги збирали і несли би його з собою додому, і зберігали би його у себе, і носили би його з собою в кишенях, якби ми бачили, як все те, що є в храмі, переображається під час богослужіння. Тому що тут немає нічого випадкового. І тому, коли ми виходимо зі святими дарами на великому вході і говоримо, що нині сили небесні з нами невидимо служать, ось бо входить Цар слави, ось жертва тайна совершенна дароноситься, то це дійсно сили небесні невидимо входять. І ми можемо побачити їх, якщо захочемо, якщо навчимось, якщо попросимо у Бога це вміння, але навіть якщо ми ще їх не бачимо, ми повинні принаймні на слова ці орієнтуватися. Слова богослужіння – це для нас дороговкази. Для того, щоб ми не стояли спиною до святих дарів, коли священник із ними виходить, а для того, щоб ми стояли і взирали на ці дари. Для того, щоб ми орієнтували себе на ту вічність, яка нас чекає. І тоді крок за кроком, малесенькими кроками, малесенькими вправами ми наблизимо себе до тих великих подвижників, про життя яких ми зараз читаємо.
А ми можемо врятувати когось іноді нашою молитвою, самі навіть цього не підозрюючи. Наприклад, буває така практика благочестива, коли люди окропляють свої домівки свяченою водою, коли вони помазують єлеєм себе і своїх дітей, наприклад, перед сном, або вранці благословляють своїх дітей перед тим, як діти там ідуть в школу, там, чи куди вони там у кого йдуть. Коли ми самі на себе хресне знамення накладаємо перед тим, як виходити з дому, коли ми перехрещуємо себе, просимо Божого благословення, просимо Божого захисту, 4 хреста на 4 боки на себе кладемо. Є дуже багато практик, які були в церкві, які забуті. Коли ми проїжджаємо кладовище, ми можемо благословити його і прочитати коротку молитву: «Упокой, Господи, душі всіх, хто тут плоттю лежать в місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою». Мені про це мій старець розповідав, а йому розповідали його старці про те, що в такому випадку ті святі, чиї тіла там почивають, вони моляться за нас, а ті, які согрішили і душі яких потягнуло вниз, тим ми страждання полегшуємо. Коли ми бачимо, наприклад, швидку допомогу, яка їде, ми теж можемо її благословити і попросити у Бога полегшити страждання того, кого везуть. Мене буквально кілька тижнів тому везли в швидкій в реанімацію, і я потім теж подумав, а може хтось зустрівся, хто благословив цю швидку, в якій я їхав, і завдяки цьому теж полегшив хтось і мої страждання. Тому робімо ці маленькі зусилля, не забуваємо про них в потоці житейських справ. Не забуваємо, що добре слово може людину змінити на краще і зробити з неї святу, а погане слово, яке ми на когось скажемо, воно може комусь життя переламати. Я от знаю, що недавно одна благочестива жінка захворіла, тому що та спільнота, в яку вона раніше приходила, та спільнота її прокляла, бо вона перестала ходити до них, а почала ходити до нас. То їх і сталося горе. Чому так відбувається? Тому що люди злі, тому що це зло, воно виходить потім назовні, але ми знаємо, що зло злих погубить. І якщо ми будемо захищатися і захищати себе божественною благодаттю, то ніяке зло це воно не завдасть нам шкоди. Тому давайте працювати і трудитися над тим, щоб попасти в число цих краще 50, а якщо не 50, то хоча б 10 праведників. Тому що вже ми бачимо, що менше 10 вже все. 10 – це таке число, на якому Бог зупиняється. З якоїсь певної причини Бог зупиняється на цьому числі 10. Тобто, якщо би там було троє, все, вже не катить. Тобто, легше цим трьом показати дорогу виходу з цього міста, аніж заради них залишити те беззаконня, яке відбувається. Тому давайте працювати над тим, щоб хоча б в число 10 праведників цих попасти. А інакше навіщо нам взагалі жити? Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дякую за спільну молитву. Дякую.